Ви змушені жити в іншій країні, інша мова, інші традиції. Але дитина росте. Їй потрібна ваша посилена увага, іграшки і, звичайно, дитині потрібні книжки, як рідною мовою, так і мовою тієї країни, в якій ви проживаєте нині. Щоб дитина пам'ятала українську мову і вчила нідерландську.
Kijk het blad. De zon die schijnt, Tim en Kiki, heel verblijd.
До вашої уваги нова білінгвальна казка. Дуже світла і добра. Ми друзі! Це історія про Тіма, який говорить українською, і Кікі, яка розмовляє нідерландською. Вони не одразу розуміють одне одного, але вчаться дружити через гру, дослідження природи і завдяки щирому бажанню спілкуватися. Це коротенькі історії, запитання для роздумів та інтерактивні завдання. Вирізання, малювання, пошук рішень і навіть комп'ютерна вправа. Усі додаткові активності доступні за Q R-кодом. У цій історії багато хто впізнає себе. Замовляйте, щоб читати її разом з дітьми.